А я вам зараз натрушу трошечки езотерики. З приводу предназначення і всіх цих приколдесів. І що я ось оточення, ну, люди, генетика, так? Але я ще вірю, і я це вивчаю.
Угу.
Вивчаю, дивлюсь на людей, аналізую, наблюдаю, коротше, питаю, розмовляю. Під якими зірками людина народилася, тобто знак зодіаку. І Астрологія, так.
Це астрологія.
Ну, мені подобається так. Під якою зіркою народився?
Угу.
Під якими сузір'ям, так. Ну, зіркою звучить круче. І ось ти, наприклад, народився. Ну, я вже зразу скажу. Я ще не в 12 знаків зодіаку вірю, а, ну як перевірив, а в 13. І там змієносець є, і він зміщає всі знаки. І тобто є люди, які кажуть, та все ці знаки зодіаки — це маячня. Значить, у вас, скоріш за все,
Угу.
здвиг іде знаку, і ви трошки іншого, і він вас описує більше.
І що?
І ось ці знаки зодіаку впливають на вас.
Угу.
А також рік народження, який теж впливає, не знаю, це китайські всі філософії, назвемо так, китайська наука, древня, стародавня, яка все це теж описує. Блін, ну неспроста люди тисячоліття.
На якому рівні це на тебе впливає?
Неспроста люди тисячоліттями, зараз відповім, тисячоліттями це все придумували. Ну, там їм дуже багато років, не знаю скільки. І я ось на пальцях все це не поглиблювався в астрологію. Кстати, якщо 12 знаків і гарний астролог, то він теж гарно опише. Але якщо так для людей, по-простому, то 13 дуже гарно, там 90 плюс відсотків людей гарно описує. Яких? Як це на мене впливає? У мене аналітичний склад ума, і мені подобається причинно-наслідковий зв'язок, і чому люди так роблять, і що їх притуляє друг для друга, що відштовхує. І я ж кажу, що я займався комедійною імпровізацією, ну і займаюся зараз теж граю. І ось буває так, можна просто на енергії пропетлять. Я трошки там, наприклад, краще граю, а є людинка більш аматорна. І ми граємо якось на енергії, і, блін, клас виходить. А є людинка, з якою я раз починаю грати, А вона теж уже на про, ну, вже не про, ну, уже вищий рівень. І я вроді вже вищий. І ми бур-бур, бур-бур, і ніхрена. І я такий, ага, проаналізую. Знак зодіака. Зодіака риби. А це вода, а я вогонь, цей самий лев. Вогонь, вода тушить вогонь. І раз-раз, і воно якось загасає. А то людинка, яка перший раз, другий раз вийшла на сцену, і така вроді би скромняча, але енергія, фух, летить. І воно якось само, не знаю, що робиться. І, блін, кайф. І кайфуєш, і всі люди сміються.
А ти хто?
Лев.
Лев це хто? Вогонь?
Вогонь.
А я хто?
А ти близнюк.
Це хто?
Це вітер. І, до речі, близнюк – це вітер, а вітер може роздмухувати вогонь.
Угу. Слухай, а як часто ти граєш в імпровізацію?
І я прямо не дуже вже часто. Хоча можна сказати, що в житті ми весь час в імпровізації.
А давай проведемо експериментик невеличкий.
Давай.
Чи можеш ти зараз пригадати всіх тих людей, з яким тобі кайфово було грати, і всіх тих, з ким було ніяково грати?
Угу.
Ніяк.
Ну, всіх прям не згадаю, але, ну, когось.
Як тобі, якщо ти зробиш домашнє завдання, якщо вам цікаво, напишіть.
Так, то давайте спочатку всі, я, може, не підписуюсь. Не підписуюсь. <laughs>
Що я пропоную, але чесно робити.
Так.
Щоб я хочу, просто зараз буде маніпуляція. Я хочу просто більше повірити в твою теорію, щоб ти мене переконав, тому мені потрібні маленькі докази.
А я вже знаю. У мене мама маніпулятор, я маніпуляції зразу так. Фух, відбиваю.
Добре, добре, що я попередив.
Та навіть якщо не попередив, я знаю, для чого ти це питаєш.
Да. Добре, добре.
Можна я озвучу?
Конечно.
І я розумію, що це пояснення з твого світу, це теж є. Що є людинки, у яких є определенні психотравми, які мене тригерять, і з ними я попадаю в якісь моменти, там, де я підзакриваюсь, або я їм попадаю в цей, і ми типа...
Ага. Я друге хотів запропонувати простіше. У тебе якась концепція така складна.
Складно, да?
Да, простіше. Тобто ти просто пригадуєш людей, робиш список. Кайфові люди Стаса.
Угу.
І такі. Люди дніще для мене.
Блін, ну вони не дніще, ну типа...
Ну, типу, мені з ними погано грати. Отак. Або я себе почую, да, люди вода для мене, гасять мене.
Да, це краще звучить. Да.
Отак.
Оцей список, а потім ти заходиш в їх соцмережі, дивишся дати народження, і напроти кожного, тільки по порядку потрібно робити.
А я вже дивився їх.
І напроти кожного ти відмічаєш, а потім приносиш нам цей графік на наступний раз чи через раз.
Так і я вже це провів, я вже перевірив це.
Покажеш цю табличку.
Так ти що думаєш, я же так і вивчав.
І ти хочеш сказати, що люди, які оце кайфові, ті води там точно ні разу не було.
У мене була цікавість. Ні. Блін, реально, я ж кажу, 90% описують цю теорію.
Добре, напишіть, вірите ви Стасу чи ні?
Я перевіряв і ну, більше 50 людей, я і своїх друзів. По-перше, можна не грати, а можна просто знати, хто яка людина з твого оточення, як у тебе з нею взаємовідносини. Я коли починаю, мені цікаво, я там занурився. Батьків, родичів, друзів, знайомих, приятелів, дівчат.
Колишніх.
Конечно, не майбутніх. <laughs> Та там я вам кажу, що ти, Саша сваха, а я бабка.
Повітуха.
Бабка сваха теж можу оцю штуку, типу, аналізувати. І гарно так наблюдательний.
Слухай, Стас, а чи часто ти перекладаєш відповідальність за своє життя на якісь інші штуки?
Дуже гарне питання. <laughs> І дивися.
Які ще способи перекладання відповідальності за своє життя ти приміняєш?
Я просто це не так називав. Я ж сказав, що це називається «Я люблю, як це закономірності, як це».
Просто назви ще, ну, бо якщо є така закономірність і тобі подобається перекладати відповідальність, то є ще ж якісь способи. Ну, що там, чек сільпо, наприклад, так?
Є. Чек сільпо, ну це просто для підтримки.
Які ще?
Зараз вони схеровились, звісно.
Ага.
Але до цього це, блін, найкращий друг. Типа, він ж такі речі завжди каже. І прямо от в точечку. Там у них точно астролог сидить по 13 знакам зодіака. Взагалі-то, для вивчення себе, і ось я ж для чого це робив? Теореми там квадрат Піфагора, нумерологія, потім там майянські, там ці приколи, потім human design. І мені подобаються ці закономірності і аналізувати. Я закінчив фізмат-ліцей, і там треба було задачки вирішувати.
Угу.
І я не скажу, що я там найкраще вирішав, але мені це подобається. І я там, ну, цим самим, хорошистом 11 клас я закінчив. 7 сімерочок. Це саме, блін.
Це, ну, джекпот.
Ну, мені повезло там. Джекпот, да, <laughs> джекпот, да.
Це два джекпоти.
І ще ось нещодавно, що мені сподобалось, для вивчення себе. І це соціоніка. І для того, щоб... Я топлю за психотерапевтів. Оце Саша дуже гарні новини нам підкинув, як роздуплитися. Роздуплитися, куди що йти, як ще себе проаналізувати і де ж деякі моменти виходу із очка. Але можна підготуватися, ви можете скористуватися ще й моїми наработками.
Ви можете взяти, якщо вам подобається перекладати відповідальність на якісь системи, структури навчання за своє життя, ви можете взяти нові підкидони від Стаса, правильно я розумію?
Я за симбіоз.
Астрологія раз, соціоніка 2, Human Design 3.
О, соціоніка. Ні, human design ні. Давайте упрощать.
Ні.
<laughs> Упрощать. Це соціоніка, 13 знаків зодіаку, рік народження. Ось хоча б це база.
В тебе було більше, але трішки щось на тебе повпливало.
Я просто, як я казав, любопитний.
Угу. Питливий.
Питливий, так.
Питливий.
Я питливий і люблю вирішувати задачки, і проводити зрізи. Як це називається? Експеримент емпіричним путем виявляти, правда це чи ні. Ну, чувак, і мені це кайф.
На собі, правильно?
Я кайфуша, типа, з дитинства. Тобто, а ще я й казав, що я наркоман в минулому.
Казав. В минулих, подивіться наш перший підкаст, там Стас робить камінаут, да.
Казав. Да. Камінаут. Ну, а це ж... Я же ще до того, як вживав, я вже був кайфушею.
Наркоаут такий, да.
Мені треба було кайфувати побільше, типу, від там велосипед, там, з гори десь пригнуть, побігать, по деревах полазить. Ну, такий я був.
Які в тебе ще залежності?
А я ж кажу, від кайфу. Зараз я відказав... Просто наркотики – це коли залежність від кайфу, який безкоштовний. Нічого не робиш, закинувся, покурив, занюхав, наприклад. Все це херня. І кайф як якийсь отримуєш. Щось воно там шевелиться, якась там цікавість, питливість. О, я в іншому вимірі питливий тепер. А все це херня, воно вбиває тіло і мозок. Уже, я тому і кажу, що 87 уже.
Ми говорили...
<laughs> У мене вже, навіть якщо було б спочатку мільярдів, мільярдик десь воно там похерився, я думаю.
Думаєш, мільярд ти тільки всього лиш втратив, да?
Ну, нічого, в мене ще до хуя <laughs> залишилось. І щоб виходить, щоб я кайфував, тепер що мені потрібно? Велосипед навалювати опять треба, щоб ж тіло працювало, щоб адреналін херачив по венах. Велосипед, скалолазання, скеледром. З друзями пішов, це double кайф. Мотоцикл.
Просто спілкування з незнайомими людьми почав. Я в дитинстві міг підійти до любої людини, почати спілкуватися отак, як будто так і треба, типа. Що мені цікаво. Потім я почав якось трошечки ограничуватися, зашиватися, потім почав хапати, і все. І я вже так менше став, якось воно, типа, соціалізувало.
Ну і
А тепер я вертаюсь назад, і, типа, мені це подобається.
тоді в нашій сьогоднішній концепції коупінгів, та, виходить, що твоя психіка обрала коупінг залежності. Коли це або алкашка, або там нікотин, або наркозалежність, або трудоголізм, або сексуальна залежність.
Угу.
Вона обрала. І тоді яку потребу ти цією залежністю закривав? Яку?
Кайф отримувати. Серотонін, дофамін, норадреналін.
Ти сказав прикольну штуку. Раніше я міг підійти до будь-якої людини, познайомитись, а потім якось не зміг і почав хапати.
Да. Я міг, але мені якось уже психологічно.
І що там сталося психологічно?
Ну, якось я вже почав сам себе, ой, щось я там мені не подобалось, щось не подобалось в інших людях. Я щось придумав, нашифровувати це називається. Це нашифровка.
Ти сам собі подобався раніше?
Ні.
А зараз?
Уже краще.
Краще.
Да, ось в мене був момент, що я піздець собі не подобався.
Угу.
І прям
А хто тобі сказав, що ти не дуже?
батьки мені теж підшучували.
Угу.
Ну, типа, той самий за голос мій. Ну, я такий, типа, ти поняв, настирний в дитинстві був. Міг багато. І або міг щось там своє прописочувати. І вони мені казали, ти своїм, ну, самим голосом. Ну, в шутку, типа, і сміялись вроді би.
І коли ти приймав наркотичні речовини, то яке в тебе ставлення змінювалося до себе?
Похуй. Було похуй.
Ставало легше, правда?
Да. Але я ще виявив, що для чого, наприклад, траву я курив багато років. Це неосознанно було. То коли я був спорт, там двіжушка, то тіло працювало. А у мене, як я виявив, травма копчика, який піджимає нерв в якийсь період життя, що я не міг навіть сидіти півгодинки. Бо воно так сильно, цей самий, мене тремор, ну також аж на місці не по-перше, боліло, а по-друге, нерви так починало. І коли я курив, виходить, я хотів кинути, це було неосознане, я потім вертався, бо воно розслабляло тіло.
Угу.
І, по-перше, ну, треба фізику свою. І, по-перше, я би сказав, що ось треба дітей завжди на якийсь спорт і чи заняття таке, типа, Я, наприклад, свою дитину сказав би так. Скажу так. Я віддав би чи на плавання, чи на танці, чи на, наприклад, чи <laughs> на бадмінтон. Я, до речі, бадмінтоном займався. Однокласники сміялися трошки, що ти за спорт? Олімпійський найшвидший вид спорту. 500 км на годину може летіти банан. <laughs> І це інтелектуальний, там треба думати і рухатись так швидко. Ну, в общем, крутий вид спорту і менш травматичний просто. Хоча я футболом з дитинства займався. А тепер повторення мать учення. Астрологія. А, до речі, і ще прикол, в чому що, наприклад, різні знаки зодіака. Є знаки зодіака, які забирають енергію, а є, які віддають. А є, які і забирають, і віддають. Від чого це залежить? І це не погано, і не гарно. Це просто так є. І ну, нема нічого поганого. І, наприклад, риби ті ж, вони забирають енергію, бо вона їм потрібна. Ну, хоча вони можуть напітуватися цією енергією на природі, на рибалці, путешествиях. І ще, ну це я запам'ятав просто. І в мене є друг, який завжди на рибалку їздить, і він тупо, ну, я викупаю, що цей самий. Там він відпочиває, напітується енергією. Я, наприклад, лев, я, блядь, роздаю енергію, капець. Але якщо в скверному состоянии, я можу забирати. І це люди відчують. Наприклад, ти, Саш, віси, це типа...
От я ж не віси, близнюки.
Ой, віси, цей самий, близнюки. Це, я чого Терези сказав. Бо це, типа, самий справедливий знак. Він, коли забирає у людини, ну, бере енергію, то він її потім їй віддає. Тобто це йде як обмін.
Поняли всі?
Да, це типа...
Зрозуміло?
<laughs> Це типа...
Якщо я забрав, я віддам.
Да, це типа максимально цей самий крутий обмін. А обмін це круто. Вроді би... О, моя любима поговорка. Ну, поговорка. Мисля, мій дід мені розказав. Якщо у тебе є одне яблуко, і у мене... Нічого, що я тикаю пальцем?
І мені.
Нормально? Якщо у тебе є одне яблуко, і у мене є одне яблуко, і ми їми обміняємось, у кожного із нас буде по одному яблуку. А якщо у тебе є ідея, і у мене є ідея, і ми їми обміняємось, то у кожного з нас буде по дві ідеї.